Якщо в вашому магазині ви отут, тобто ви кудись поїхали, а там жопа. Ви приїхали, о, не жопа. Якщо у вас так, то у вас є тільки одна задача – вийти сюди і зробити, щоб замість вас тут працювали прописані процеси. Не зам тепер, який тяне все на собі, ганяє всіх, а прописане все. Прописане – це коли всі розуміють, що відбувається. Тобто перше, звідкіля в якій кількості відбувається лідогенерація. Звідкіля у вас яким трафіком заводиться скільки в день людей в магазин. У вас є відповідь на це? Нема. Тепер друге. Лідоконвертація. Який відсоток цих людей з яким середнім чеком у вас отоварюється? У вас це є? Нема. Далі. Скільки у вас в зміні? У вас немає, ясний перець. Скільки у вас в зміні продавців?
Десь один, десь два.
Десь один. Він з ким змагається?
Ні з ким. З іншими магазинами.
Правильно. Не може він з іншим магазином, бо на інший магазин приходять інші люди, і він на це не впливає. Він впливає тільки на тих, хто заходить. З ким він змагається в цю зміну? Ні з ким. Чого йому покращувати показники? Які? Стосовно кого? Ні. Далі, якщо буде він змагатись, тобто стане не один, да? Які скрипти, тобто розговорний жанр, по яким скриптам, як він закриває клієнтів, на який середній чек і хто із них робить краще? Є це у вас? Нема. Далі, після цього вони переходять в базу клієнтську, аккаунт-менеджмент. Чи є у вас відділ по роботі з базою цією? Нема. Чи є у вас внутрішній маркетинг, який... Це зовнішній, коли це просто Вінниці розповідають, а це вже базі розповідають. Прийди до нас, наш клієнт для тебе особисто щось чекає, все таке, знижки, карточки, траля-ля, акції. Чи є таке? Нема. Так от, коли ви це відпрацюєте на цей магазин, і він буде працювати отак, у вас буде магазин, який можна продавати.